Всім доброго дня! Саме час, щоб розмножити ось таку красу. Гібіскус трав'янистий. Кущики, які повідцвітали, я вже повідрізала, але перед тим я їх дуже багато начеренкувала. І зараз ми з вами будемо їх вкорінювати. Ось мої череночки. Вони постояли в водичці три дні. Водичку я трошечки додала корневіну, щоб вони попили. І ось таким способом їм досить буде два місяці, щоб гарно вкорінитися, пустити корінець і прижитися до морозів. Потім, звичайно, їх можна буде накрити соломкою, листячком, тобто замульчувати. А на весну у вас буде гарний посадковий матеріал для того, щоб розсадити в будь-якому куточку свого саду. Я роблю ось таку канавку, ось так підриваю. На штичок десь приблизно, рівненько, щоб потім, коли викопувати їх весною для пересадки, було зручно брати на штик і ось викопувати. Потім ось так. Потім я беру череночок, макаю в корневінчик кожне стебло, ось так, припудрюю і просто вставляю ось так навскоси, лежачи в земельку. Після того ми гарненько загортаємо їх ось так і дуже легко припресовуємо кулачком. Ну, ось так виходить. <clears throat> Взагалі гібіскус трав'янистий дуже гарно приживається черенками, через насіння також сіється, також е, розділяється коренем. Коріння я буду його розділяти трошки пізніше, більш туди до холодів. І обов'язково все вам покажу і розкажу. Чим добре розділяти коренем, тому що на весну він обов'язково дає вже цвіт, так як череночки, як захотять. Захотять будуть цвісти на наступний рік, захотять ні. Так що підписуйтесь, слідкуйте, підтримуйте український контент.